Уяви собі, ти прокидаєшся в Римі, робиш вдих, виходиш з дому і вже винен державі. Бо повітря, яким дихаєш, технічно не твоє. Його хтось порахував, і за нього вже існує тариф. У Римі обкладали податком усе – дощ, сечу, пісні, навіть стогнання. Якщо щось існувало, держава знаходила спосіб це монетизувати. У сучасному банківському додатку в тебе витрати на комуналку і каву, а в римського громадянина був окремий пункт – життєві рідини. Імперія не просто збирала податки, вона думала ними. Податки будували дороги, фінансували війни, вирішували, кого варто карати, а кого пустити в лазню без черги. Вони впливали на те, що ти їси, де спиш і як пахнеш. Але деякі з них виглядали настільки абсурдно, що сьогоднішня податкова здається чемною бабусею, яка принесла печиво і не нагадує про борг. У цьому відео ми зануримось у світ податків, які справді існували. Вони зафіксовані на табличках, у промовах, у глузуваннях поетів. І перший, найпікантніший – податок на сечу. Так, звучить брудно, але в Римі він був офіційним і мав поважну назву – «Вектігаль урінае». Проблема не в тому, що сечі було забагато, чи що комусь хотілося познущатися з містян. Просто сеча була корисною, і це не жарт. У ній бачили джерело аміаку. Її використовували для прання брудного одягу, для виведення плям, для обробки тканин, для дублення шкіри і навіть, тримайся, як засіб для чищення зубів. Це не означає, що люди бігали по вулицях з чашками в руках, але по місту справді стояли глечики, великі, глиняні, зі спеціальними заглибленнями, які збирали людську сечу біля громадських туалетів і на розі вулиць. Люди підходили, справляли потребу і йшли далі. А ті, хто збирав цю жовту нафту, транспортували її до майстерень, де шкури замочувалися, а тканини очищалися. Оскільки на цьому заробляли, держава вирішила, значить, і вона має свою долю. Імператор Веспасіан, який правив у першому столітті, офіційно ввів податок на торгівлю сечею. Але найбільш відомою стала не реформа, а його суперечка із сином. Тит дорікав батькові: «Це ж принизливо, тату, це ж сеча!» На що Веспасіан мовчки дістав монету, підніс до носа і сказав «Пекунія Non olet, тобто гроші не пахнуть. Ця фраза дожила до наших днів і навіть стала прислів'ям, а в Парижі досі є громадські туалети з назвою «Веспасієн» на честь імператора, який оподаткував природнє. Цей податок не сприймали як щось брутальне, його сприймали як економіку в чистому вигляді. Якщо є попит, має бути частка держави. І це дуже римський підхід. Якщо щось можна використати, воно має ціну. Якщо не має ціни, треба вигадати, як її створити. Типова схема. Держава створює інфраструктуру, глечики, збір, приватники беруть на себе ризики. Хто понесе цю рідину? А потім обидві сторони заробляють. Усе чесно. Тобто майже чесно. Бо, скажімо прямо, ніхто не питав у людей, чи хочуть вони здавати сечу в податкову. Уяви собі сучасну версію цього. Ти знімаєш TikTok, де хтось плює на асфальт, і на екрані з'являється напис «Плюс три гривні до державного бюджету». Іронічно, правда? Але саме так би й працювало в Римі. А якщо хтось би вийшов за межі, наприклад, збирав сечу без дозволу, його могли оштрафувати. Так, у місті, де вбивство часом обходилось дешевше, ніж торгівля аміаком, саме ти міг отримати вирок за незаконну уріну. Подумай лише, ти не просто громадянин, ти частка хімічної логістики. Твоє тіло – джерело прибутку, ти – невольовий постачальник. Сеча стала валютою у світі, де навіть бруд мав ринкову ціну. І коли тобі здається, що сучасна бюрократія знову вигадала щось безглузде, просто згадай, що у стародавньому Римі платили податки за те, що ти навіть не контролюєш. І ця рідина була лише початком. У Римі було правило – якщо щось не твоє, значить ти за це платиш. А якщо твоє, то тим паче. Ти міг мати дім, але сплачував податок за дим, який з нього виходив, міг мати поле, але платив за хмари над ним. Але один із найцікавіших – це податок на рабів. І справа навіть не в тому, що їх обкладали як майно. Це очікувано. Справа в тому, що платити потрібно було і за мертвих. Так званий ес гордеаріум – щорічна сума, яку вільні громадяни сплачували за утримання преторіанської гвардії, частково базувалась на кількості рабів. Але була ще й інша річ – manumission tax. Якщо ти відпускав раба на волю, платив податок за цей жест. Держава трактувала це як акт зростання вартості людини. Типу, раб не коштує нічого, але вільна людина коштує вже податку. Але й це не межа.
Існували випадки, коли сім'ї, ховаючи рабів у родинній гробниці, мали платити окрему суму за символічне визнання їхньої людяності. Тобто за те, що ти наважився не викинути тіло в яму, а відправити з миром, держава накидувала зверху. Твої моральні принципи, твоє співчуття – усе це тарифікувалося. Це якби сьогодні ти заплатив за те, що залишив комусь чайові, а потім ще й отримав квитанцію з П Д В. Найдивніше, римляни з цим мирились. Податки на рабів, і живих, і мертвих, стали частиною культури. Серед класу рабовласників це навіть стало ознакою статусу. Мовляв, якщо можеш дозволити собі платити податки за щось настільки зайве, ти вже на рівень вище. І тут парадокс. Податок, що мав стримувати надмір, перетворився на інструмент хизування. Типу, о, ти не платиш нічого за поховання своїх рабів, значить, вони для тебе нічого не значили, а держава потирала руки. А тепер уяви, ти неодружений. Живеш спокійно, не турбуєшся про весільні витрати, дітей, сватів і шлюбні контракти. Але ось лист з податкової. Вітаємо, ви самотній, платіть за це. У Римі це не фантазія. Це реальний податок, який називався Лекс Юлія ет Папая Попея. Закон був частиною серії імператорських реформ, які мали підвищити народжуваність. Бо держава боялась, що вільних громадян стає менше, а рабів і чужинців більше. Імператор Август вирішив боротися з демографічною кризою, як умів, податковими стимулами і покараннями. Якщо ти одружився, отримуєш бонуси. Якщо маєш дітей, ще більше пільг. Але якщо тобі за тридцять і ти досі не в шлюбі, готуйся до податку. Його сплачували щорічно, і він підраховувався залежно від класу. Сенатори, вершники, плебеї – кожен мав свою шкалу. І все це ще й впливало на твою кар'єру. Якщо ти не був одружений, тебе могли не допустити до посад. А ще не дозволяли спадкувати майно. Уяви собі, твій дядько залишає віллу, але оскільки ти не в шлюбі, маєток переходить державі. Закон настільки глибоко проник у життя, що створив новий ринок – фіктивні шлюби. Молоді чоловіки знаходили жінок на рік, щоб уникнути податку, а потім після перевірки розлучались. Август це бачив, але змінювати нічого не поспішав, бо гроші текли. У сучасному світі це якби держава стимулювала шлюбну індустрію за допомогою податкового батога. Але в Римі це працювало. Люди намагалися уникнути штрафів, тому шукали хоч когось, аби тільки було офіційно.
Цей податок не просто тиснув на особисте життя, він його формував. Навіть у вічному місті вічна самотність була розкішшю, яку не кожен міг собі дозволити. Іноді податки в Римі були не просто абсурдними, вони ставали інструментом морального шантажу. Уяви, що ти хочеш попрощатися з померлим родичем. Просто провести людину в останню путь зі свічкою, глечиком вина і кількома словами на згадку. Але за це ти маєш платити, бо існував податок на похорон. І не на розкіш, ні, а на сам факт поховання. Бідні люди, які не могли дозволити собі урну чи гробницю, змушені були ще й платити державі за право спокійно засипати свого померлого землею. Це якби сьогодні ритуальні послуги вже оплатили, але на цвинтарі тебе зустрічає інспектор і каже: «Немає печатки про сплату податку на кінець життя, не можна ховати». У деяких випадках платили за кількість носіїв труни, у інших – за те, чи була труна закрита. Вважалося, що відкриті похорони – це розкіш, бо дають змогу родичам довше попрощатися, а за розкіш потрібно платити. І найбільший парадокс у тому, що навіть сам акт скорботи опинявся в тарифній сітці. Якщо ти наймав плакальниць, платив податок. Якщо були музиканти – ще один. І з часом це дійшло до абсурду. Деякі родини змушені були робити похорон максимально тихим, щоби зекономити. У місті, яке вірило в життя після смерті, держава насамперед вірила у платоспроможність душі. І байдуже, чи була вона вже на тому світі. Не менш дивним був податок на вхід у місто, але не за всіх, лише для віслюків. Тобто, точніше, для тих, хто ввозив щось на віслюку. Якщо ти йшов пішки, проходь спокійно. Якщо твій товар не перевозився тваринами, усе гаразд. Але якщо мав хоч одного віслюта, навіть із порожніми мішками, платив на воротах міста. У деяких регіонах це називалося податком на колеса, бо поширювалося і на вози. Але саме віслюки стали символом тарифної фантазії Риму. Вийшло так, що бідні люди, які не мали коней, купували віслюків, бо ті дешевші, витривалі і не потребують дорогого харчу. І саме вони й стали об'єктом обкладання. Сучасною мовою це якби в нас зробили податок на старі велосипеди, але елітні авто звільнили б від мита. Деякі продавці навмисно завозили товар до околиць, а далі несли на собі, щоби не платити. Тобто уяви людину, яка мала тварину, але веде її порожньою, а вантаж кладе собі на спину, усе заради того, щоби не отримати штраф.
Держава реагувала, вводила податок на підозріло порожнього віслюка. Це вже не жарт, а історичний факт. Якщо вартовий бачив, що тварина виглядає змучено, але нічого не везе, це теж викликало підозру. Тебе могли змусити пояснити, чому вона така втомлена, якщо, за твоїми словами, нічого не несла. І якщо відповіді були непереконливі, нараховували збір за ймовірне комерційне навантаження. Міська логіка здавалася чіткою. Якщо ти щось ввозиш, ти вже бізнесмен. Якщо бізнесмен – плати. Але для людей це означало ще одне, що навіть віслюк міг стати причиною фінансового краху. Маленька сіра тварина, яка мовчки несе на собі і тягар, і податок.
Якщо ти думав, що Рим не міг оподаткувати твою вечерю, дарма. Бо те, що ти їси, і те, як ти це робиш, у Римі цілком могло стати предметом уваги держави. Податок на харчові приправи, зокрема на сіль, оцет і рибний соус, був не просто економічним, він був політичним. Вважалося, що рибний соус «гарум» став символом достатку. Якщо ти додавав його у кожну страву, значить, можеш платити більше. Гарум виготовляли з бродячих нутрощів риб, ферментованих на сонці. І попри огидний запах, він був делікатесом. Кухарі додавали його в каші, супи, навіть у десерти. Бідняки їли суху кашу, а багатші – кашу з гарумом. І саме по цій крихітній різниці держава й вирішила встановити податок. Спочатку тільки на імпорт, потім на виробництво, а згодом і на купівлю. Уяви собі, що приходиш на ринок, береш соус, а на ньому пломба з печаткою податкової служби. Продавці мали ліцензії, на яких указували, скільки саме соусу можна продати в день. І якщо ти перевищував ліміт – штраф. А якщо купував надто часто, тебе вносили у список надмірних споживачів смакових продуктів. Так вони вели такі списки. І все це не про розкіш, бо сам гарум міг бути дешевим, але його регулярне вживання вважалося поведінкою класу, що живе вище своїх можливостей. Тобто неважливо, чи багатий ти реально, якщо їси з приправами, держава вважає, що має право частково їх у тебе відкусити. Іронія в тому, що саме такі податки спричинили появу нової кулінарної культури, бідної кухні без спецій. Не через аскетизм, а через рахунок. Але Рим умів не лише збирати з того, що пахне.
Він умів обкладати навіть тишу. І якщо в місті з'являвся музикант, а навколо збирались люди, це вже трактувалося як виступ. А виступ – це послуга, а послуга – це джерело доходу. І навіть якщо ти грав просто так, на флейті чи лірі, тебе могли оштрафувати за створення вуличного видовища без дозволу. Спочатку такі правила застосовували лише до професіоналів, але з часом і до аматорів. У деяких містах почали діяти тарифи. Якщо біля тебе зупинилось більше ніж п'ять людей, значить твій виступ публічний, платиш. Якщо менше – грай на здоров'я. Ще цікавіше було з акторами і мімами. Вони мусили платити наперед за те, що можуть викликати сміх, в буквальному сенсі. Податок за сміх. Бо якщо ти змусив когось сміятися, ти вплинув на його емоційний стан, а вплив – це форма контролю. А контроль, як вважала римська адміністрація, має бути зареєстрованим. Деякі мандрівні трупи змушені були залишати частину свого гонорару державі щодо початку виступу, щоб не забути. Іноді вуличні артисти просили глядачів не сміятися голосно, щоб не привертати увагу вартових. Уяви собі сучасного стендапера, який виходить на сцену і каже: «Будь ласка, смійтеся лише всередині себе, я не хочу податків». У Римі вуличний шум мав тариф, тиша – ні. Але як тільки з'являлась музика, сміх чи навіть бурхлива дискусія – це вже сигнал. Хтось десь заробив, а отже, мусить поділитись. Така логіка породила абсурд. Декотрі музиканти почали грати навмисно фальшиво, щоби не збирати публіку. І тим самим не платити. Рим навчив їх не тому, як творити, а як грати так, щоб податкова не почула.
Тепер уяви, що ти вирішив трохи змінити імідж. Придбав нову тогу, прикрасу, може, навіть дозволив собі ароматичну олію для волосся. Нічого особливого, просто хочеш виглядати пристойно. Але у стародавньому Римі це могла бути дорога ідея, бо існував податок на розкіш. Не на палаци й золоті вази, а на речі, які показували, що ти живеш вище за норму. Цей податок був дуже особливим, бо не мав чіткої ставки. Усе залежало від наглядача. Якщо податковий інспектор вважав, що твій одяг надто білий, прикраса надто блискуча, а взуття надто нове, він міг призначити штраф. Формально це регулювалось так званими сумптуарними законами, правилами, які обмежували показну розкіш, щоби зберегти мораль.
Але фактично це стало інструментом мікронагляду. Римляни швидко навчилися обходити цю систему. Вони робили прикраси зі скла, яке виглядало як дорогоцінне каміння, або купували недорогі ароматичні масла, але в флаконах від дорогих брендів. Так, уже тоді були свої Луї Віттони, тільки замість логотипів там були герби патриціїв. Податкова швидко реагувала, почали штрафувати навіть за імітацію розкоші. Тобто, якщо ти виглядав заможно, навіть якщо був бідним, ти мусив заплатити за враження. Це якби сьогодні ти вийшов у підробленому піджаку з біркою Гуччі, а тебе зупиняють і кажуть: це все одно як провокація. Плати. Інколи межа між економікою і фарсом стиралась повністю, як, наприклад, із податком на дим. Так-так, на дим, який підіймається з твого дому. Цей податок мав просту логіку. Якщо з твого даху йде дим, значить ти щось готуєш. А якщо готуєш, значить маєш що їсти. А якщо маєш що їсти, значить можеш поділитися з державою. Податок рахувався не від об'єму диму, звісно, а від кількості вогнищ у помешканні. Іноді навіть від того, чи видно дим зовні. Деякі римляни спеціально будували димоходи так, щоб вони виводили дим через інші приміщення, аби тільки не було видно з вулиці. Подекуди сусіди доносили на тих, хто димів без сплати. Були випадки, коли хтось спалював тріску, просто щоб зігрітися, а на ранок отримував листа з магістрату. Ваш дим помічено. Прийдіть для уточнення податкового статусу. У бідніших районах з'явилась нова професія – димовий дилетант. Людина, яка вивчала, як краще виводити дим так, щоб не платити зайвого. Деякі родини об'єднували кухні, аби використовувати одне вогнище на кілька родин і ділити витрати. Інші готували вночі, коли інспектори вже спали. Найіронічніше, що саме цей податок став причиною великої пожежі в одному з кварталів. Хтось так ховав димохід, що перекрив вентиляцію, і врешті стіна зайнялась. Пожежа знищила десятки домівок, але жодного диму при цьому не зафіксували. Отже, технічно усі були чесними. І навіть коли цю систему згодом скасували, згадки про димові скарги ще довго залишалися у приватних листах. Бо податок на дим – це вже не економіка. Це коли твій подих вогню стає причиною для втрати грошей.
І от ми добираємось до того самого податку, з якого все почалося – на повітря. І, на жаль, це не метафора.
У деяких переповнених районах Риму, де тіснота між будинками доходила до абсурду, існував так званий податок на отвір. Будь-яке вікно, отвір чи навіть щілина в стіні, через яку проходило світло й повітря, могли рахувати як об'єкт оподаткування. Чим більше отворів у фасаді, тим більше ти винен державі. Формально це трактувалося як користування публічним простором. Якщо з вікна видно вулицю, а через щілину проходить вуличне повітря, ти нібито отримуєш частку міського ресурсу. А за ресурси – плати. У відповідь мешканці почали замуровувати вікна, робити фальш-стіни, через які світло проходило, але інспектор не бачив. Археологи й досі знаходять будівлі, в яких видно цегляні нашарування в місцях, де колись були отвори. Люди буквально платили за тишу й темряву, аби не віддавати останнє. В Римі не лише твій дім обкладали, обкладали простір довкола нього. Якщо на балконі стояв глечик, вважалось, що він виступає за межу приватної площі. І за це теж платили. Якщо надто багато диму, шуму, світла чи навіть тіні, будь ласка, у тебе борг. І найцікавіше, що в деяких містах справді почали з'являтись документи з фразами типу «за використання денного повітря» або «за доступ до зовнішньої вентиляції». Уяви собі таку квитанцію сьогодні: платіж за користування атмосферою вітру, вказана площа вітру три цілих дві десятих кубометри. Але в Римі це було цілком реально. Бо імперія була не лише про гладіаторів і храми, вона була про системність, про впорядкування хаосу, про контроль за всім, навіть за тим, що не видно. І повітря – це ідеальний символ, наче нічиє, наче загальне, але якщо держава встигла його описати, значить, уже її. І ось тут ми зупиняємось. Десять податків, десять способів сказати те, що твоє, не твоє. В Римі не існувало поняття «просто життя». Кожен рух, від диму до погляду на вулицю, міг мати свою вартість. І це не завжди було злом. Часто це була логіка, сильна, системна, навіть розумна. Бо саме завдяки цим податкам будувались акведуки, фінансувались легіони, працювали школи і лікарі. Але інколи ця логіка ставала надто ідеальною, надто жорсткою. Людське життя перетворювалось на формулу, а дихання – на операцію з обліку.
Рим залишив нам не лише дороги і закони. Він залишив нам урок, що коли держава вміє рахувати все, це ще не означає, що вона повинна. Бо якщо ти мусиш платити за те, що вдихаєш, значить, ти вже не зовсім живеш. Ти просто виконуєш роль у системі, і ось тоді, можливо, найбільший податок – це не в монетах, а в тому, що ти забув, як виглядає свобода. Тож наступного разу, коли ти отримаєш рахунок за паркування або квитанцію з новим тарифом на воду, просто згадай, що в Римі ти міг платити навіть за сонце, що випадково потрапило в твоє вікно. І подякуй, що повітря поки що не порахували.